Очистити місця відпочинку в Ужгороді вирішили організатори суботника, що відбудеться 28 квітня. Цьогоріч активісти планують окультурити міські парки та береги річки Уж.
28 квітня о 10 годині ми розпочинаємо наш захід зустрічю біля центрального входу в парку під замком, де ми будемо прибирати цей парк, відповідно, особливо береги біля річки Уж, тому що парк, ми знаємо, цей вже досить прибраний. Прибираємо наразі два парки, це під замком о 10, далі берегами річки Уж спускаємося до Боздоського парку і відповідно о 12 годині вже біля підвісного мосту збираємося і прибираємо Боздоський парк.
На думку організаторів, такі заходи покликані активізувати людей, адже просто так пересічний ужгородець не візьметься прибирати сміття в місті. Подібні ж акції мають призвичаїти мешканців постійно пильнувати лад поблизу власних помешкань. Однак примусово прищепити людям любов до чистоти неможливо, тож у суботнику візьмуть участь лише волонтери.
Акція цьогорічна має фокус на парки в цілому по Україні, тому що прийнято вважати, і я, чесно кажучи, сам відчуваю, що трошки краще ми стали ставитись до довкілля і до чистоти, ніж було років 5 тому. Магазини краще прибирають перед собою, не всі, але це вже процес мавпування, який піде, коли ваш магазин буде один з 20%, у кого не прибрано, нема смітника, стара криклива вивіска, то ви вже починаєте себе погано почувати.
По-своєму до акції благоустрою приєднається творчий центр «Кубло». Його активісти підготують скульптури та інсталяції для Боздоського парку, щоб покращити його зовнішній вигляд. Окрім цього, під час суботника у парках волонтери висаджуватимуть дерева.